Бажано японський, якщо є бюджет, якщо ні, можна щось попростіше, типу селекта, тому що на цьому монтажі є багато пауз, коли риба може підійти, понюхати, пожувати цей силікон, і, відповідно, їстівність матеріалу буде великим плюсом до кращої реалізації, особливо по неактивній рибі. І третій варіант, з яким вам варто буде працювати, це поєднання цих наших двох протяжки і ривкової проводки в різних комбінаціях. Метр протягнули — два ривка. Метр протягнули — чотири ривка. 2 метри протягнули, будь-що. Тому що метод ловлі достатньо одноманітний, достатньо скучний, як на мене, хоча й дуже уловистий. Тому щоб не засумувати, коли риба не клює, або просто не стало сильно скучно, просто змінюйте варіанти проводок. Це, як правило, приносить річка, в якій є тверде дно, є чисті вітрові місця, це прям топчик. А озеро з мулячистим дном — це настільки не топчик, що я б взагалі рекомендував всі місця з м'яким дном.